2 грудня депутати Чернівецької міської ради після довгих перемовин та суперечок прийняли рішення звернутися до президента України, уряду та Генеральної прокуратури з вимогою відставки Кабінету міністрів та проханням покарати винних у жорстокому розгоні студентів на Майдані Незалежності в Києві. Але вже 6 грудня секретар міської ради зупинив це рішення, назвавши його незаконним.
Воно було <clears throat> не підтверджено саме голосами, які піднімали руки, не було підтверджено особистим голосуванням.
Повторно це питання депутати повинні були розглянути сьогодні, але на сесію прийшли лише 27 депутатів. Зареєструвалися ще менше – 17. Отже, кворуму немає, депутати розійшлися.
Чому не прийшли, ну, на мою думку, я думаю, що просто багато хто сьогодні може на роботі.
Опозиція натомість стверджує, депутати від Партії регіонів разом з так званими тушками спеціально зірвали розгляд цього питання.
Зареєструвалося офіційно 17.
Камінь спотикання – це є так звані тушки, закон про яких поки що не прописаний, але я вважаю, що має бути прописаний якнайшвидше, щойно поміняється склад Верховної Ради, оскільки це якраз той підводний камінь, об який постійно місцеве самоврядування протягом вже 20 з чимось років спотикається.
Але фактично це була просто пророблена партією влади робота з цими депутатами для того, щоб в ніякому разі Чернівецька міська рада не змогла показати свою позицію.
Наступна сесія міської ради повинна відбутися 26 грудня. Саме тоді опозиційні депутати спробують ще раз поставити на голосування це питання. Але впевнені, більшість знову їх не підтримає. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.